Письменник та філософ про революцію, що досі триває в Україні.
Революції завжди невчасні і завжди невмісні.
Можливо, світ хотів би навпаки якось загладити цю ситуацію і продовжувати існувати в тому форматі, як це зараз відбувається.
Про експорт українського спротиву.
Україна має шанс, унікальний шанс за всю свою історію вплинути на цілий світ. І буде дуже по-дурному, якщо ми не скористаємося цим шансом.
Про те, на що здатна громада.
Точно.
Поясни, будь ласка, а що означає громади і чому вони повинні єднатись у мережі?
От коли в Маріуполі люди вийшли рити окопи проти російської армії, оце, вважайте, самодостатня громада.
Любомир Дереш.
З чого ж тоді починати людям, які от відчувають, що вони би хотіли підтримати цей рух?
Сергій Дацюк.
Тільки в такому плані, під таким громадським тиском ми зможемо завершити революцію і зможемо виграти війну.
Перша студія у вівторок о 22.20 на Першому.